Там вогонь вівся, ну чесно, з 10 метрів.
Я уверений був на 100%.
Завжди приємно дивитися, як горять саме російські будівлі.
В них тактика дій була нав'язана, можна сказати, нам.
Ми вже отримали завдання з зачистки Малої Локні, коли вже населений пункт Погрібки, він, виходить, північніше, був вже під нашим контролем. Да, і, виходить, справа від Малої Локні йде дорога Суджа-Льгов. От, і справа дороги там був один яр наш, і два яра були, ну, ще під противником. Ми зачистили ці два яра, щоб трохи заблокувати противника, і пробували з південної частини Малої Локні штурмувати цей населений пункт. А ми, ну, так сказати, ударилися в лоб-лоб, да, там, з противником, і ну, поняли, що так, ну, це успіху не буде, і ми вирішили там такими маневрами, да, там, охоплювати його. Ми перескочили за допомогою техніки, заскочили там біля зони, були двох- та трьохповерхівки, і за допомогою техніки, да, там, ми туди заскочили, заштурмували, зайняли цей рубіж. Таким чином ми зажали противника в самій зоні. Ми десь зранку доштурмували частний сектор, що біля в'язниці. Хотіли зайти в типу КПП, да, там такий двохповерховий будинок цієї зони. Виїхали танком. Після роботи танка група заскочила в це КПП, вели бої з противником, потім, бо там, виходить, був один вход на зону, а в КПП було два входи. І там противник його заблокував і не давав нам можливості пройти в зону саму. Ми потім за допомогою мардера проробили прохід, коротше, в заборі. До вечора ми боролися з цим КПП, і на наступний ранок вже нас на мардерах піхота залетіла в зону, і ми провели зачистку всієї зони. От, і ну, десь до після обіду вже зона була звільнена.
Спершу відрабатували по определенным, будем так, будівлям, потом туда высаживался, будем так, штурмовая группа, заходила и выполняла свою, будем так, функцию. Были такие моменты, что, допустим, не может штурмовая группа зайти, там они на первом этаже, будем так, люди, которые, будем так, ну,
Кацапи, так і кажи.
противник был, находился на другом поверсі, и надо было просуваться, прикрыть огнем штурмовую группу, чтобы она смогла зайти.
Як в тюрму заїжджали через ворота, там вогонь вівся, ну чесно, з 10 метрів.
Пацанам не давали просто зайти, КПП, КСП, щось таке, типу такої чепухи. Ну і хлопцям просто не давали. Вони зачепились за дві комнати і ні взад, ні вперед. Їм ні вийти було, ні далі штурмувати. Ну, вийшли двома машинками. Спочатку відпрацювали другий поверх. Я не знаю, куди така цапня там ділася з другого поверху. Ну факт в тому, що потім прийшлося ще, да, заїжджати через ворота чуть ли не в упор. Ну тоді вже в упор, звісно, там рознесли все. Працювали точечно, і це було дуже тяжко, як навіднику мені. На першому етажі свої пацани, зверху кацапи. Ну і от не дай Бог рука дьорне і ствол поведе вниз. Відробили, пацани потім, як то кажуть, на сигареті зайшли, да і все.
Не было возможности навестись, и поэтому было уже там принято решение именно непосредственно на месте, где нам удобнее будет заехать и отработать. Ну и там, то, как говорится, получилось так, что была преграда, то есть это либо ворота, либо это забор, и принимаешь решение, что тебе надо заехать, а техника позволяет немножко эти виконувати завдання, то есть проломить ту же самую стену, либо ворота, типа, будем так, справлялась на ура и виконували свої завдання.
Я уверений був на 100%, що вона проламає ті ворота і проламає ту хату, яку ми заїжджали в неї. Ну, я уверений в своїй машині. Машина 35 тонн. Мені ще подобається в неї, що вона 360. У неї гусля не спадає. У неї дві гуслі одразу поворачуються.
Застосували Marder, гарно працювали. Тобто штурмова група підійшла взагалі без будь-яких проблем. Закріпилися на першому поверсі, там була двохповерхова така будівля. Після чого вступила вже в контакт з другого поверху, під час зачистки другого поверху з противником. Штурмова група показала себе дуже добре, да, закріпилась на першому поверсі, і ми почали в подальшому також застосовувати техніку вже по другому поверсі, ну, щоб не наражати на безпеку свої підрозділи.
Нам давали задачу, щоб виїхати на второй етаж, по вікнам настріляти, щоб вони хоча б їхню мощь трохи сламати. Старались ближе піхоту вигружати до хати, щоб ніхто не поранило, нічого не збило, дрон не побачив. Працювали все точно, нас командир роти похвалив, що хлопці молодці, ви працювали добре.
Ми займалися тим, що вибивали ворога з тих укриттів і поступово заганяли їх на територію самої колонії. У нас також була знищена ціль ворожий БТР, який прорвав оточення, заїхав під саме КПП. По суті, ми його одним дроном спалили, другим зафіксували враження і полетіли далі. По будівлях працювати завжди ефектніше, ніж по посадках. Зберігається більше гарних відео, особливо постфактум влучання, де воно все горить. Ну, завжди приємно дивитися, як горять саме російські будівлі, а не наші.
Інформації від полонених, з розвідувальних даних, там було в районі 250-300 військовослужбовців противника. Там був перший мотострілковий батальйон 9-го мотострілкового полка. Комбат, коротше, цього батальйону там загинув. За нього зараз там вже там пишуть там статті, там героїчний погиб, там позивной «Отмель».
В них тактика дій була вимушена і нав'язана, можна сказати, нам. Тому що під час зачистки, під час охоплення, оточення даного населеного пункту на деяких напрямках, да, ми діяли одночасно, і, в принципі, він тримав якби кругову оборону в одному будинку. Така в них тактика дій була, тому що вони до кінця навіть не знали, де ми знаходимося. Діяли, можна сказати, так, блін, як притаманно там західним партнерам. Да? Спочатку знищували те, що знаходиться перед нами, і в подальшому ми вже займали для того, щоб мінімізувати втрати особового складу. Основний успіх завдання – це було попереднє планування, використання бойових машин і основний кістяк – це збиті, це були ланки управління, командири взводів, командири відділень, головні сержанти взводів, які от тримають цей кістяк, і вони можуть і навчити, і показати, в принципі, таким чином.